Віталій Баталій Шахів грає проти Корнголд. Він грає Сицилійку закриту. Ні, ми граємо з ним дракона. Хитрого такого, да? Буде Е5. У нас кінь F6. Це 6 є хід. Кінь F6, кінь C6. G4. Так, якось він мене перехитрив цей голд. Семюель Кольт. Ну, окей. Що я вже тут зроблю? Ні, чомусь він не заліз. Чомусь він не заліз. Я б на його місці заліз. Треба віддавати якогось пішака. Тому що вже награв у дебюті, що треба вже жертвувати, щоб якось розкрутити позицію. Да, тут прохідний пішак, звісно. Нічого хорошого нема для мене. Але, можливо, десь тут зараз щось. Пук-чик-пак. Пук-чик-пак, пік. Десь ще темп виграємо, хоча він зараз може мінятись. Не. Мінятись. Не знаю, так він так піде. Так. Так, так, так.
Думаю, що не треба мінятись, хоча, може, і це було гірше. Найменше, як то кажуть, зло. <clears throat> Ну, тут придеться все рівно зараз пішачка віддати, але слоник якось заблокується. Ця. На D7, тура десь на C8. Не знаю, міняти цього коня. Не знаю, не хочу, не буду. Ну, але тут поміняюсь. У нього затуплений слон. Не також, звісно, не зубочистка, але. Та ти пристав до мене, що ти хочеш? Не хочеш грати, да? Хочеш мінятись. Ти подивись, який хитрий жук. Так. Так. Винудив мене помінятись. Ну, окей. Але не в моїх умовах. Ні. Бачиш. Це серйозно. Це все серйозно. Так, ну тепер я точно мінятись не буду, тому що все-таки від короля він пішов і, можливо, щось в мене є. Можливо, і нема. Можливо. Це у нас 4 є хід. Придеться вже F6 грати. G5. Тому що якщо відійти тут кінь F6, слона віддати, ну, чорні поля він свої заштопав, а моїх приштопав, як то кажуть.
Так, тут ні, ферзя ми, мабуть, не зловимо. Навіть якщо сильно захочемо. Можливо, до речі, Е5 зіграю. Ой-ой-ой. Нормально ти все почуваєш там. Зараз ми тобі трошечки, як то кажуть, поправимо. Поправимо тобі трошечки здоров'я. От туди о. От тудисіньки ти пішов, да? Ну, поїхали. 8 секунд, на що, про що? За що, про що? Так. Слона з'їмо, тура зараз шахне йому тут. А там що ти? А? Не знаю. Нічого не бачу я. Нічого не чую. Оце я дав, звісно. А 6 не зіграв. Телепень трохи я. Так, ми ферзя ми з'їли. Куди ти біжиш? Куди тебе понесло? А чого в нього час не закінчується? Що це за... Куди ти погнався, король? Тебе хтось... Чек. Сюди. Перемогли. Жахливий жах. 59 на 63, 61. О, це ми дали джасу.
Такий варіант. Агресивний 3-0. Чорних поганенька позиція. Йому треба було конями, да. Ну, або так, або, мабуть, так. Ні, це погано. Я поставив би, не знаю. Ну да. Тут комп'ютер показує на F6. І бити тут поганенько. З чорними полями проблема у чорних. У білих є чорнопольник, коник, які будуть стрибати і атакувати послаблені чорні поля. Так, тут G4 я тут пожертвував пішачка, але поставив коня сильного на D5. Мінятись не хочу. Так. G5 там, так, сяк. F5. F5. Чому я не бачив цей хід? F5. Взагалі сильний хід. Ну, типу, якщо б'єм, б'єм, тут десь є F4, можливо, нормально. І слоник вилізе у нас тут. Ні, ми ще тут віддаємо коня. Ну, якщо він візьме, ну це блискучий хід. То ми, типу, матуємо там чи що? F4, да, мабуть, важливий хід. Щоб тут десь слон не перекривав нам здоров'я. А, у нас тут ще й шахи є такі, типу. Король С1, кінь б'є, да, тут чорні просто розривають. Без фігури. Якби. Ну, я коня і так, і так, звісно, віддав за b4, але там просто відкривається лінія Б, да. То також блискучий хід, ну це просто ясно. Ферзь з королем на одній лінії, і тут краще було конем взяти, ну окей. Краще було конем взяти, ну окей. Так, я вирішив понаступати пішаками. Я думав про А6, ну щось мені здалося, що на цих секундах, що зразу нема шаху. Але є. Подвійний тут удар на пішачка. Цейтнот. І король кудись погнав мене. Так, йому треба було тура H5. Тура F5. Кінь C5. Ні, ну це вже такі ходи, звісно. Так, король C2, тура А2, король B1, тура А1.
Комп'ютер варіанти показує. Він хоч сам розуміє, що він показує. Так, ну добре. Ну, суперник зробив такий повільний хід. Здавалося, погроза відскоку коня, але туру поміняли, і король далі побіг кудись. Ну, а тут уже якби все.